У першому столітті нашої ери Юдея перебувала під владою Римської імперії, наймогутнішої держави того часу, що контролювала схід Середземномор'я. Для підкорених народів це означало податки, гарнізони й обмежену автономію, але водночас збереження міст, храмів і життя. Юдея також мала цей вибір, однак саме тут компроміс почали вважати смертельною зрадою. У 66 році нашої ери в Єрусалимі спалахнуло повстання, відоме як Юдейська війна. Формальними причинами стали податкові зловживання та приниження релігійних почуттів, але справжній розкол проходив усередині суспільства. Частина еліти розуміла безнадійність війни з Римом, інші ж назвали себе зелотами, ревнителями віри, для яких будь-який компроміс був гріхом. Зелоти швидко захопили контроль над містами, а їхнім головним ворогом стали власні співгромадяни. Особливо відзначилися сикарії, бойовики з кинджалами, які вбивали прихильників миру просто в натовпі. Їхнє майно оголошували жертвою війни. Йосип Флавій писав, що страх перед зелотами часто перевищував страх перед римськими легіонами. Коли римляни наближалися, зелоти знищували тих, хто був готовий здатися, примушували населення до оборони, а згодом залишали міста на призволяще. Рим відповідав жорстоко й системно. Міста, що не здавалися, знищували, мешканців убивали або продавали в рабство. У 70-му році нашої ери легіони Тита захопили Єрусалим, виснажений облогою та внутрішньою війною між повстанцями. Під час штурму загинули сотні тисяч людей, а другий храм був спалений. Відтоді Юдея перестала існувати як політична реальність. Останнім осередком спротиву стала Масада. У 73-му році нашої ери її захисники вчинили колективне самогубство, не бажаючи здаватися. Для когось це символ героїзму, для інших – трагічний фінал шляху, що почався з фанатизму. Наслідки війни були катастрофічними – втрата держави, релігійного центру і початок тривалого розсіяння, яке завершилося лише у 1948 році. Історія юдейської війни нагадує, що найбільші катастрофи часто народжуються не від зовнішнього ворога, а від внутрішнього радикалізму, який не залишає місця ні вибору, ні порятунку.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.